Вітаю вас, дітки! Запрошую до країни математики. Перше завдання – розклади фрукти та ягоди. Складіть ягоди та фрукти у відповідні кошики. Там, де цифра один і там, де цифра два. Дві полунички. Так, з цифрою два. Апельсин один. Малина. Так, праворуч до цифри два. Вишні. Так. Одна груша. Ліворуч. Правильно. Персик. Так, він один. Ліворуч. Абрикоси. До двійки. Сливи. Правильно. Лимон. Так. Яблуко. Ну, звісно, до одиниці. Агрус. Так. Чудово впорались. А тепер порахуйте та запишіть цифрами, скільки в квадратиків предметів. Правильно, молодці. Поєднати треба пари. Клоун. Так, є пара. Повітряна кулька. Чи є у неї пара? Так. Робот. Є пара. Неваляйка. Молодці. Машинка. Так. Песик. Так. М'яч. Молодці, всі пари поєднали. У вас є дві мотузочки червоного та жовтого кольору. З червоної викладіть ось таку фігуру.
Що це за фігура? Так, це круг. А з жовтої ось таку фігуру. А що це за фігура? Правильно, овал. Поясніть, чим ці фігури схожі, а чим відрізняються. Що схоже на овал? Обведіть геометричну фігуру по контуру та назвіть її. Обведіть предмети, подібні до овала. Диня. Чи схожа вона на овал? Так. Цукерка? Ні. Повітряна кулька? Схожа. Груша? Ні. А слива? Так, схожа. Яйце? Схоже. Риба? Так, і вона схожа. Чудово впорались. А тепер зафарбуйте квіти. Будьте уважними. Намалюйте ланцюжок фігур так, що змінилася лише одна, одна ознака – або колір, або розмір, або форма. Якщо це був синій круг, то слідуючий буде жовтий круг, жовтий квадрат. Це може бути зелений квадрат і маленький зелений квадрат. Погляньте, як художник оживив овал. Що він із нього намалював? Так, котика. Обведіть декілька овалів та оживіть їх. Які геометричні фігури ми згадали сьогодні? Так, круг і овал. А пригадайте, як утворюється число два? До одного предмету додати ще один дорівнює два предмети. Так.
А цифрами як це можна записати? один плюс один дорівнює два. Молодці! Чудово попрацювали! До нової зустрічі!